Шахрайські пастки. Як відомо, президент України доручив запровадити одну одноразову фінансову допомогу для українців. Кожному мають виділити тисячу гривень. Ця ініціатива у соціальних мережах почала обростати шахрайськими посиланнями, де людям обіцяють швидко виплатити кошти. Один із таких випадків трапився на Прикарпатті.
До косівських поліцейських звернулася п'ятдесятидев'ятирічна мешканка Кутів, яка розповіла, що в соціальній мережі побачила оголошення про виплати тисячі гривень. Щоб отримати вказану суму, потрібно було зареєструватися та залишити свій номер телефону. Невдовзі до заявниці зателефонував невідомий чоловік, який представився менеджером банку. Жінка виконала всі інструкції, про які говорив незнайомець, так і надала доступ до своїх рахунків телефонному аферисту, який за лічені хвилини спустошив їх. Жінка втратила сімдесят вісім тисяч гривень.
Аналогічна халепа спіткала сорокасемирічного івано-франківця. Потерпілий розповів поліцейським, що до нього зателефонувала невідома особа з пропозицією швидко оформити допомогу від держави в розмірі тисячі гривень.
Заявник зайшов у свій банківський додаток, виконав всі вказівки, а згодом зрозумів, що втратив сімдесят одну тисячу гривень. За обома фактами слідчі розпочали кримінальне провадження. Йдеться про шахрайські дії.
Поліція Прикарпаття закликає мешканців остерігатися фейкових акаунтів та невідомих додзвонювачів, які нібито обіцяють виплатити тисячу гривень від держави. Інформація про державні виплати, порядок їх отримання є лише на офіційних сайтах. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.